Так, усім доброго дня. Сьогодні неділя, я роблю собі сьогодні вихідний. Сьогодні жара плюс 32, завтра плюс 35. Пообіцяв для малого вже місяць назад кладку відремонтувати. Сьогодні будемо ремонтувати кладку, свята нема. Є там якісь доски, зараз може якусь причепку розберемо. Запустимо, коротше, цього пілорамну цю машину, як її там називають. Ну, коротше. Наше там є доски. Наріжемо, коротше, сьогодні ремонтуємо кладку. Першим ділом треба помити машинку, тому що поставив її під черешнею. Та й, коротше, отака от ерунда, треба змити, бо як поприлипає, потім не це. Чому вчора об'їхали, вчора у нас був капець по полям, палки літали різні. Таку штуку знайшли. Ну, це там, я так поняв, від ПВО якусь херню підірвано. Знайшли, коротше, розібрали, болтики нас цікавлять, тому що болтики це така в хазяйстві хороша штука, і причому вони дуже сильні, це титанові штуки, коротше. Якісь там, ну, це обломки, коротше, від ПВО. Може, комусь треба якісь запчастини, то дамо, бо нас крили добре тут вчора. І кінжали, і шахеди, блядь, і потім опять зранку шахеди, і під вечір знов кінжали, коротше. Але палки є, палками їх лупять, коротше, то все нормально. Покропили вчора ночі, ще я докроплював останні ділянки. <clears throat> Опять же була тривога, то слава Богу, що були нарізані колії. Коротше, по нарізаним коліям я проїхав, та все було чики-піки. Докропив. Осталось там в мене щось літрів 300 речовини, це діючий, був переганяти трактор. У мене там є один такий придаток, як я кажу, 2 гектара, от де 2 гектара, там гектар. Викропимо на тому гектарі і з понеділка почнемо підживляти нашу пшеничку. Та й все, тому що другого виходу нема. Треба підживляти. Треба робити. Що у нас тут були блискавки, громи, коротше, склад покоцаний вже, блядь, всі дирок, стільки, що йо-моє. В криші згоріли в нас на камерах такі от вещи, але приїхав майстер. Я йому об'яснив, де я ще хочу подоставляти камери, тому що камери в даний момент це хороша штука. Так що будемо, коротше, усовершенствувати, щоб будемо там камеру ставити, там, там. Коротше, накриваємо всю територію. Переставляємо якийсь там свіч чи як воно. Тому що якщо ми тут запустимо производство, то потім треба буде доставляти. То ми, коротше, все на майбутнє будемо думати і дивитися. Грошей так нема, але треба перестраховуватися. Так, компресор вже включився. Так що такі справи. Всім лайки, підписки. У нас сьогодні вихідний. Дивіться, як ми будемо ремонтувати кладочку. А може, ще й вечором рибки половимо, подивимося. Але в таку жару яка риба буде ловитися? Ніякої риби там нема. Трактора б не мішало обслужити. Ручника я спалив. Надо дивитися, тому що Проблемка в чому? Я нажимаю праву педальку, і в мене ручник сам вижимається. А потім опускаю. Він раніше опускався, а зараз не опускається. А потім пускаю, і ручник остається. Ти їдеш десь там, прижав на тормоза, і гадіна, а воно там пов'язано. Десь тяга в тягу, чи може неправильно щось прикручено. Ну, коротше, така от ерунда. Треба подивитися. Так, це у нас що тут? Все у нас тут. Воно капає, масельцо, треба подивитися. Поміняти там, може, колечко чи що на зливній горловині. Ну, капає, то не видно. Так, в принципі, сухо, нових потьоків нема. Надо воздухана почистити, бо вже забув, коли його чистив. І подивитись до генератора, бо щось мені кажеться, що чи ремінь сильно натягнутий, да. Чи що, ну, коротше, він щось підвивати починає. Лучше його обслужити зараз, чим потім, щоб він заклинив. І цей, ну, казав дядь Ваня, приїжджав, ось добрав зерно, що прийде, поможе, але йому вірити це. Такі діла. Але може і прийде, хто його знає. Так, в принципі, все хорошо. Вчора робили такий марш-бросок кілометрів 80, блядь. Від крайньої точки поля до крайньої точки поля. Прийшлось їхати з хазяйства туди, потім їхати туди і потім вертатися назад на хазяйство. Ну, коротше, марш-бросок був конкретний. Але там дорога хороша, то дев'ята повишена, 35 км в час. Коротше, ми справилися з цим ділом. Підкачати колеса, бля, на оприскувачі треба. Тому що щось вони мені не подобаються. Коротше, така неділя. Не хотілося нічого робити, але пообіцяв малому ту кладку, значить, треба зробити. Тому що малий вже чекає, 3 дня про нього говорить. Давай, папа, коли будемо робити, давай, папа, коли будемо робити. Треба зробити. Бо я по собі пам'ятаю, як я дитиною був. Робота то херня, запам'ятайте, діти — це саме головне. Я теж колись щось просив батька, там приїдь, там поможи. Зроби, як завжди, батько зайнятий на роботі, ніколи часу не було. І зараз він проснувся, якби втомлений, але на дітей час завжди шукайте. На когось другого не шукайте, на дітей шукайте час. Тому що діти — це головне. Остальні всі почекають. І робота так само. Всім пока, лайки і підписки.